Дорогі батьки, шановні педагоги, дорогі випускники, гості нашого міста. Стало вже доброю традицією, коли сюди, на головний майдан нашого міста, приходять наші випускники. Приходять ті, хто творитиме майбутнє, майбутнє цього міста, майбутнє нашої держави, і разом з ними розділити радість зібрались вчителі, батьки, рідні люди, які пройшли разом з випускниками цей довгий, непростий і нелегкий час навчання. Нині у самостійний політ вирушає чотириста сімдесят сім випускників загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста, з яких сорок п'ять є золотими медалістами та чотирнадцять завоювали срібну медаль. Про кожного з вас, дорогі наші випускники, можна говорити багато теплих, приємних слів, адже за роки навчання в школі ви себе проявили багатосторонніми особистостями. Завдяки своїй працелюбності, наполегливості, цілеспрямованості ви неодноразово на всеукраїнських, обласних конкурсах, турнірах прославляли не лише рідну школу, а й наше прекрасне місто. Нині я маю велику честь і приємність відзначити кращих випускників дві тисячі тринадцятого року. Це Андріан Семеген, випускник Дрогобицької спеціалізованої школи номер два, який за вамо-, за вагомі успіхи у навчанні три роки поспіль отримував стипендію президента України. Привітаємо Андрія. Микола Пушинський, випускник педагогічного ліцею. Юлія Гулянович, випускниця Дрогобицької спеціалізованої школи номер два. Юрій Денега, <clears throat> випускник педагогічного ліцею. Анастасія Камінська, випускниця Дрогобицької загальноосвітньої школи номер п'ять. Юрій Посадський, випускник Дрогобицької спеціалізованої школи номер шістнадцять та багато-багато інших.
Це вони своїми успіхами примножили славу навчальних закладів нашого рідного міста. Це ми їх сьогодні вшановуємо тут, на найбільшій площі нашої, нашого міста. Сьогодні в цей урочистий день хочу подякувати освітянам, першим учителям, класним керівникам, педагогам, директорам, які дбайливо і невтомно опікувались нинішніми випускниками, самовіддано і творчо передавали їм свої знання, вміння, досвід, допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Тож нехай успіхи ваших вихованців, дорогі вчителі, будуть найвищою винагородою за вашу працю і терпіння. Окреме слово до випускників. Високоповажні випускники, щиро вітаю вас зі світлою, радісною і сповненою надій сьогоднішньої події, закінченням школи і початком дорослого відповідального життя. Тепер перед вами відкриваються нові можливості і перспективи. Але де б не закинуло вас життя, я прошу завжди пам'ятати і гордитися Дрогобицьким краєм. Прославляйте рідне місто корисними справами, добрими вчинками. Намагайтеся йти лише дорогами правди, добра і гідності. Нехай головним орієнтиром у вашому житті завжди буде служіння людям, завжди буде служіння людям. Не забувайте рідну школу, друзів, пам'ятайте своїх вчителів і будьте їм вдячні не лише за отримані знання, а й за їхню любов, турботу, мудрі поради. Дякуйте та низько кланяйтесь і вклоніться своїм батькам за підтримку, розуміння, за те, що зростили вас добрими, чесними і порядними людьми. Виправдайте їх найкращі сподівання. Від себе особисто, від депутатського корпусу Дрогобицької міської ради, від виконавчого комітету бажаю вам успішного вступу до вищих навчальних закладів, правильного вибору своєї життєвої стежини і сподіваюся, що освіта, яку ви здобули в загальноосвітніх закладах нашого міста, допоможе досягнути вам вершин у вашій майбутній професії, кар'єрі і житті. Я щиро вірю в успіх кожного з вас, бо з нього складається спільний успіх нашої рідної землі, нашої України. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття, здійснення усіх ваших мрій. Нехай вам щастить в добру путь!